двадцять третього травня учні та вчителі з усього Бердичівського району з'їхались до школи у Райгородку. Діти, як один, були хто у сценічних костюмах, хто у вишиванках, а їхні вчителі несли до школи барвисті екібани з квітів. Уся ця краса розмістилась у фоє закладу, тож кожен міг роздивитися представлені експозиції, а заодно й дізнатися, якому святу вони приурочені. Щороку двадцять третього травня в Україні відзначається День Героїв, у який прийнято згадувати усіх українських вояків, борців за волю. Хоча наразі це свято не є офіційним державним, на Бердичівщині його вирішили відзначити.
Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона я калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
Вітчизняна історія зберігає багато імен сміливих та сильних духом людей, які в різні часи боролись за свободу України, демонстрували свою нескореність та героїзм, лунало на святі. Це і дружини київських князів, і козацькі полки, і воїни Великої Вітчизняної, і склалось так наші сучасники.
Вічная пам'ять синам України, що стали героями в наших очах. Хай ангели поряд із ними радіють, що ця перемога зняла палача.
Не встигла Україна оплакати героїв Небесної Сотні, що полягли у Києві, як почався відлік загиблих на сході держави, з жалем констатували мешканці району. Пам'ять усіх полеглих за вітчизну вони вшанували хвилиною мовчання та оспівали у піснях.
Не плаче, мамо, ти ж бо не одна, багато маль насіяла війна, вони шепочуться в тебе восени. Сосни, сосни.
Особливо багато дитячих виступів були присвячені темі козацтва. Ось де відчувалось, що козацькому роду й насправді нема переводу, і що юні мешканці Бердичівщини теж прагнуть бути сильними і мужніми боронителями волі та свободи.
Хай летить по світу пісня величава про незборене козацтво рідної держави.
Свято героїв, вважає голова районної ради, повинно стати початком відродження козацтва у Бердичівському краї. І взагалі Костянтин Мулярчук каже, що волів би ділитися враженнями від побаченого за кілька днів після події. Настільки його зачепили дитячий талант і відвертість.
В цей день ми перегорнули історію, історію України від козацтва Пройшли громадянську, Велику Вітчизняну війну і дійшли до Небесної Сотні, де знову ж люди, люди загинули за волю, за волю України.
Новопризначений заступник голови Р Д А Олексій Побережний висловив сподівання, що перше свято героїв у районі має перерости у традицію. А ще зауважив, що герої – це звичайні люди, і щоб стати героєм, не обов'язково загинути.
Головне щодня своєю працею, кожен на своєму місці, робити свою роботу максимально якісно. І тоді також можна стати героєм. Від нашої щоденної праці залежить те, наскільки світлою, красивою може бути наша країна.
Протягом понад двогодинного концерту виступили учні всіх районних шкіл. Крім ославлення козацтва, у своїх піснях діти зізнавались у любові до батьківщини, мріяли про її щасливу долю та захоплювались красою солов'їної мови.
Звучить рідна мова, на землі рідній листя повінця. Мова моя українська, мова моя материнська.
Нехай, бажали на святі, накреслений героями шлях приведе українців до найвищої мети – могутньої України. І нехай українці у мирі та єдності живуть на неподільній землі, чия свобода коштувала життя багатьом поколінням.
Молюся я за долю і за щастя, нехай квітучою буде земля. Молімося і нам усім воздасться, бо нас усіх Господь благословляв.